В країні місячних зайчиків. Розділ IX. Цибулька і Ломикамінь. Хе-хе-хе. Дівчинкою пахне. Дуже приємно. Люблю дівчаток на снідання. Засміялася баба Яга. Хе-хе-хе. Можна було б і зараз тебе на рогач та шургиць у піч, підсмажити гарненько. Але ще ніч, до сніданку далеко, а я люблю свіженьке. Доведеться тобі у моїй ступі посидіти, поки я досипатиму. Баба Яга між тим так і не вставала з печі. Виявляється, руки в неї могли видовжуватися, і, лежачи на печі, вона своїми видовженими руками зв'язала Нусю, вкинула її зав'язану у величезну кам'яну ступу, що стояла край вікна, і накрила зверху кришкою. Після цього повернулася на інший бік і знову засвистіла носом. Ну от, у відчаї подумала Нуся. Попалася. Що ж тепер буде з цибулькою? Вона спробувала підняти кришку ступи. Але де там? То була така величезна кам'яна брила, що навіть зрушити її з місця було неможливо. Нуся почала уявляти собі, як баба Яга підхоплює її рогачем і шургицяє у піч, як полум'я з усіх боків обпікає її, і в неї справді запекло в грудях. Сама винна. Треба було б бути спритнішою, швидше вискакувати з хатки. А тепер ніхто вже мене не врятує. Нікому. І так їй стало прикро, так гірко, що сльози самі собою навернулися на очі. Все-таки вона була маленька дівчинка, а не Ілля Муромець чи Котигорошко. І тут раптом Нуся почула, як хтось шкребеться на горі, там, де кришка. Дівчинка завмерла, затамувала подих. Враз кам'яна брила хитнулася і зсунулася з місця. Не набагато, на якийсь міліметр, але зсунулася і продовжувала сунутися далі.
От крізь шпарку вже видно жовте світло від полум'я, що в печі. Нуся чекала мовчки, терпляче. Шпарка все розширювалася і розширювалася. І от у ній з'явилася голова гнома Цибульки. Він приклав палець до губів, цить, мовляв, заліз у ступу і почав швидко розв'язувати дівчинку. Радісна хвиля огорнула Нусю. Сльози одразу висохли на її очах, а кам'яна кришка все сунулася й сунулася. Нуся не витримала і тихо спитала. А хто це відсуває кришку? Квітка Ломикамінь, прошепотів Цибулька. Я ж усе таки гном-агроном, з усіма рослинами дружу. Без неї нам би важезну кам'яну брилу не зсунути. Він закінчив розв'язувати Нусю. В цей час кришка була вже відсунута настільки, що можна було пролізти. Давай швиденько, прошепотів Цибулька. Нуся вибралася зі ступи, скочила вниз, але не втрималася на ногах, поточилася і зачепила головою чавунець, що стояв на припічку. Чавунець гепнувся на підлогу. Нуся завмерла. Ой, зараз прокинеться баба Яга і... Не бійся, не прокинеться, сказав Цибулька, що стояв у цю мить на краю ступи, тримаючи у руці червону квітку Ломикамінь. Я їй на всяк випадок дурману під ніс підсунув. Тільки тепер Нуся помітила, що під гачкуватим носом баби Яги лежить жмут білих квітів. Але ризикувати не треба, усміхнувся Цибулька. Більше чавунці на підлогу не кидай. Не буду. Й собі винувато усміхнулася Нуся. Вони прожогом вискочили з хатки баби Яги.